Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. Я Ірина, і хочемо ми розглянути, ви мені вже писали, що робиться на Банковій. Такі речі відбуваються. Ось, а, наразі викриття такі. Я, до речі, зробила розклади, тільки ще не знаю, коли я їх викладу, чи вже сьогодні ви їх подивилися, можливо, і завтра. Ось, і про Шредера, і про Шредера, верніше, і про Кулініча. І так, давайте будемо дивитися, що робиться на Банковій, чим вони займаються. І так, ну, дивіться, тут від святкування, від пірування, тут іде до... Змінюється ситуація. Наразі змінюється ситуація і стає небезпечною. Тобто для нашої влади стає дуже небезпечною. Тут йде карта смерть, і вона вже говорить про те, що дійсно становище дуже критичне. Наразі дуже та інформація, яка виливається в простір, бачите, ось у нас іде король мечів. Ну, можна сказати, що це і військові, а можна сказати, що тут іде, ну, дуже серйозні речі відкриваються. Правда виходить на поверхню. Крок за кроком. А ви пам'ятаєте, я давно говорила і я повторюю, що як відкриється правда про Зеленського, про його всю банду, про його все оточення, що він натворив і тому подібне. До речі, хтось питав, зробіть, зробіть про Оман і тому подібне. Все є на закритому каналі, тобто для спонсорів. Там є всі відео, я там зробила. І просто порада, не дивіться їх всі зразу. У вас буде шок. І так, виходячи правда на поверхню, а вона вийде, вона нікуди не дінеться. Тут уже друга справа, чи людина готова її сприймати, чи ні. І ось це, ну, можна сказати, подобно смертю. Смерті. Якось так. А вона відкривається. І от в них вже, знаєте, іде е, така, ну, як би це сказати, вже в захист. Вони вже стають, готуються до захисту. Зараз будемо дивитися, що це карти хочуть ще нам розказати. Чогось випадає. Ви знаєте, докази збираються докупи, наскільки я бачу. Докази дійсно збираються докупи і роблять вже картину. І бачите, дивіться, вони наразі Банкова в очікуванні чогось. Чогось, коли всі пазли зійдуться, втікати. Я тут бачу втікати.
Звичайно, працюють вони над цим вже. Та, вони собі вже, це вже домовленості в них такі. В них такі домовленості, що вони знають, куди будуть тікати, е, в случаї чого, на якийсь, е, е, ну, не, не то, що острівець, а таке, знаєте, безпечне місце. Ось так, в якесь небезпечне місце. І так, дивимося ще, що нам карти ще показують. Ну, тут повішений, і це ось вам і результат. Ось вам і результат. Тут настільки вже підмило, ось, розвалилося, підмило, і декого, я наскільки бачу, приведуть декого в жертву. Тобто, а, когось же ж треба за це покарати. Когось же ж треба покарати. Зараз будемо дивитися. Ну, да. Своїх карати не будуть, щоб ви розуміли. Своїх не будуть, але їх теж зачепить. Ну, тут уже нікуди не дінешся. Крок за кроком, тут настільки вже... А, да. А, до речі, а, дивіться, чим ближче перемога, тим а, без, е, більш небезпека для нашої влади. Чим більше, е, ближче перемога. Їм це, ну, настільки невигідно. Да? І ось карта сама. Сама карта. Вони, вони розуміють, що буде, ем, ну, це навіть не, не а злоба. Злоба людей. І от тут у нас теж двадцятий аркан. Ось покажу вам, щоб ви бачили. Злоба людей. Люди захочуть бачити їх за ґратами. Ось так я це бачу. Це двадцятий аркан, це суд, це люди вже настільки прокинулись і захочуть ем, справедливості. Ось як я це бачу. Ну, ось іде все до того йде. Ну, звичайно, не забуваємо, що дехто з них повтікає. Але не забуваємо, що е, Америка, від Америки не втечеш. Най Зеленський навіть хоч пластичну операцію собі робить. Хіба що він має що дати американцям взамін. І так, переходимо до маленького принца і будемо дивитися, що він нам покаже. Майбутнє України, до чого ми йдемо. І так, надію якусь дає чи ні. Ну, я бачу, що тут чітко, показують, що нам треба, ну, як би це сказати, не... Зараз я подивлюся ще, щоб я точніше сказала. Дивіться. В першу чергу, чітке бачення, ми повинні знову зібрати свої землі. Це, це от, от чомусь карти показують це на першому місці. Чітко. Чітке бачення під час прийняття якихось рішень ми повинні все зібрати. Україна повинна бути ціла з усіма територіями. І над цим постійно потрібно працювати. Ось об'єднання всіх територій. Плюс у нас ще ось ем, карта світу. Україна і є для нас увесь світ. Ось якось так. Тобто треба все об'єднати. Карти про це говорять. Тобто малий, маленький принц нам про це говорить. Ви знаєте, я згадала Шевченка. Зараз я його прочитаю, процитую, процитую. Не плакати, не журитися, не спиватися, не впадати в паніку, а вставайте, кайдани порвіте. Ось про що говорять. Тобто Україна повинна прокинутись. Україна ще не прокинулась. На жаль, ні. Але, ви знаєте, ну ви і самі знаєте дуже добре історію України, що Рашка, вона завжди нашу всю інтелігенцію знищувала. В першу чергу, коли вони окуповують якісь території, в першу чергу вони знищують інтелігенцію. Не, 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 не просто так я повторюю кожного разу е, слова, е, здається, Поплавського. Добре він сказав, що е, бездар проб'ється сама, таланту треба допомогти, тому що таланти знищують. Інтелігенцію українську завжди знищували. І тут нічого нема дивного, тому що е, їм потрібні українці-овочі, як і їхній руський народ овочі. Ось так. А тут всі до бою прокидаємося і всі разом, кожний на своєму місці. От якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. А ми переможемо. Ми стопроцентно переможемо. Що би хто нам не бажав, що би хто нам не доказував, і яку би інформацію москальня би нам не закидувала. Алергія на все російське. Щиро вам вдячна за підтримку українського контента. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Все буде Україна!